І також вона повідомила ще одну цікаву новину про те, що Трамп був готовий подарувати Путіну 5 українських регіонів. Якщо раніше ми про це лише читали зі шпальт газет без посилання на якісь конкретні джерела, то нині це говорить очільниця закордонного відомства Австрії, яку звати Беатель Майнер-Разінгер. І вона є джерелом цієї інформації. І тепер Трамп має відреагувати на це і повідомити, чи справді він пропонував таке Путіну. Вона заявила, що Трамп пропонував Путіну Крим і кілька східних областей України, а також виключення Києва з майбутнього НАТО. Втім, за її словами, це не зупинило Кремль. І вона говорить: Трамп подав Путіну Крим та кілька східних областей на срібному блюді, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести проти України війну на знищення. Так вона говорила в інтерв'ю виданню Вельт, але, знову ж таки, друзі, ще раз наголошу, я розцінюю такий коментар очільниці закордонного відомства Австрії як пряме звинувачення Трампа у посяганні на територіальну цілісність і суверенітет України. Він має це прокоментувати. Очікуємо коментар, це справді дуже важлива заява. Також стало відомо про те, що Китай і США поставлять високі взаємні мита на паузу ще на 90 днів. Про це пише видання South China Morning Post. Я буквально кілька днів чи тижнів тому, коментуючи саме торгову війну між США та Китаєм, висловлював думку про те, що мита не будуть запроваджені проти Китаю. Так само і тепер після цієї новини, друзі, рішення Конгресу про пекельні санкції вторинні проти Китаю, Індії та Бразилії фактично ставляться на паузу. Не буде Трамп застосовувати 100 чи 200% мит по відношенню до країни, з якою намагається домовитися про торгову угоду. У понеділок, 28 липня, представники двох країн США та Китаю зустрінуться у Стокгольмі, щоб продовжити торговельні переговори. Але, за словами співрозмовників, очікується продовження мораторію на запровадження мит, який спливає 12 серпня. Сторони зобов'язуватимуть не вводити додаткові взаємні мита і не ескалувати торговельну війну упродовж 3 місяців. Про що, власне, йдеться мова? Про що пише видання Morning Post, China Morning Post. Китай може прагнути домогтися зниження 20% фентанілових мит США, але може погодитися на 10% базове мито на весь імпорт, якщо додаткові мита будуть скасовані. Нині, якщо брати середнє мито Сполучених Штатів Америки на китайський експорт, він становить 51,1%, доволі високий відсоток. І також, друзі, сьогодні Трамп повідомив про те, що він не може опустити мита для Європи нижче, ні, не 30, як то раніше говорилося, відсотків, а 15. Тобто вже 15%, хоча Урсула фон дер Ляєн просила його про меншу межу. Втім, Трамп каже, я понизити її поки що не можу. Поки що. А як буде далі, знову ж таки будемо дивитися. І на завершення ще одна цікава новина. Трамп розповідає, що в бюджеті Сполучених Штатів Америки Немає багато грошей, треба економити, змінює законодавство податкове, ухвалює прекрасний великий законопроект Трампа, який зменшує податкове навантаження багатіїв, і в той же час він хоче витратити 1 мільярд доларів на реконструкцію літака, який подарував йому Катар. Гроші візьмуть із бюджету на оновлення ядерних сил Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання The New York Times. Сам же літак коштує приблизно 400 мільйонів доларів. Це найдорогоцінніший подарунок американському президенту в історії взагалі Сполучених Штатів Америки. На реконструкцію літаючого палацу Boeing 747-8 витратять 934 мільйони доларів. Сума, чесно кажучи, вражаюча, але Трамп собі, певне, може це дозволити.